Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Служу Україні». Чергова хвиля загострення ситуації на Донбасі. Внаслідок обстрілів у Донецьку декілька шахт виявилися знеструмленими. Зокрема, в шахті імені Скочинського під землею опинилися 379 гірників. Мало місце влучення в шахту Абакумова, але там під землею людей не було. Крім того, в шахті імені Засядька під землею опинилися 576 гірників. За даними ЗМІ, заблокованих гірників поступово виводять на поверхню. Також у Донецьку виведено з ладу радіотрансляційний центр. Перестали працювати місцеві телеканали. Жителям рекомендують слухати радіо. Про причини виведення з ладу центру не повідомляють. Вогневий контакт у Мар'їнці повністю припинений. Незаконні збройні формування відступили від селища на свої попередні позиції. Статус-кво відновлено. З українського боку, за попередніми даними, 26 військових отримали поранення різного ступеню важкості. Всі вони доставлені до медичних закладів. Про те, що це за військова машина, її історію та технічні характеристики, ми розповімо у цьому випуску. Т-80Б – це одна з пізніх модифікацій основного бойового танку Т-80. Це був перший у світі серійний танк з єдиною газотурбінною силовою установкою. На озброєння танк поступив з 1976 року. Відтоді він постійно доопрацьовувався та вдосконалювався. Загалом за близько 20 років було випущено майже 10 тисяч машин. Основні бойові танки України Т-84 «Оплот» та БМ «Оплот» є модифікацією версії Т-80УД, яка виготовляється на Харківському заводі імені Малишева. Тому введення Т-80 знову у стрій є цілком органічним і природним для українських збройних сил. На танку встановлено керований снаряд «Кобра» і лазерний приціл «Далекомір», стабілізатор, блок дозволу пострілу, комплект датчиків, система запуску димових гранат «Хмара», посилено бронювання танкової башти.
Бойова маса становить 42,5 тонни. Танк Т-80 досі знаходиться на озброєнні біля десятка країн. За даними ЗМІ, їхнє застосування було помічене в низці військових конфліктів 90-х, 2000-х років і навіть цього року під час боїв у Ємені. При цьому, як мінімум, один танк був знищений, ще один захоплений повстанцями. Загалом в Україні на зберіганні знаходиться близько 165 танків Т-80. І хоча це дещо менше, ніж бойових машин інших модифікацій, вони легше піддаватимуться лагодженню та ремонту. А отже, швидшому поверненню на бойове чергування. Десятки одиниць техніки, яка мала б перебувати на спецмайданчиках на Донбасі, відсутня. Про це повідомляють спостерігачі ОБСЄ. Десятки одиниць великокаліберної артилерії зникли по обидва боки фронту. Серед них і системи «Град», і самохідні гаубиці. Нагадаємо, відведення важкого озброєння є однією з умов перемир'я. Україна відновила поставки Таїланду українських танків нового покоління БМ «Оплот». Як повідомляється, відвантажена друга партія бронетехніки в складі 5 машин днями. Харківський завод імені Малишева має доставити ще 39 танків, згідно з контрактом. Танки БМ «Оплот» прийнято на озброєння армії в травні 2009 року. Навчання у Чорному морі проводять ракетний есмінець США USS Ross та флагман ВМС України фрегат «Гетьман Сагайдачний». Вони мають на меті переконати союзників по nato у готовності підвищити морську безпеку та стабільність в регіоні. Минулого разу ми розповідали про становлення Богдана Хмельницького як воєначальника. Цього випуску «Служу Україні» розповість про його перші гучні перемоги. Знайшовши притулок на Січі, Хмельницький почав збирати навколо себе військо та однодумців. Доволі швидко йому вдалося знайти підтримку і незабаром його обрали гетьманом. При підготовці до збройного виступу Хмельницький вперше з усіх своїх попередників ґрунтовно підійшов до його початку. Зокрема, розіслав універсали із закликами вступати до лав козацького війська, налагодив виробництво пороху, організував закупівлю зброї та боєприпасів, а також уклав угоду з кримським ханом про військову допомогу у війні проти Речі Посполитої. Це був початок якісно нового в організаційному плані козацького повстання. Щоб ліквідувати повстання, уряд Речі Посполитої вислав проти козаків 30-тисячне військо.
Не чекаючи зустріти серйозних труднощів, польські полководці поділили свої сили. І це була велика тактична помилка. Близько 10 тисяч повстанців оточили польський авангард під Жовтими Водами і 16 травня 1648-го знищили його. А за тиждень під Корсунем Хмельницький розгромив головне польське військо, керівники якого потрапили в кримський полон. Після тих перемог повстання розгорілося по всіх українських землях. Жорстокі бої відбулися на правобережжі влітку між загонами полковника Кривоноса і шляхтицькими частинами під проводом князя Вишневецького. Сподіваючись розгромити повстанців, польські полководці зосередилися навколо Пилявців, де відбувся третій підряд переможний для козаків бій. Повстанці вщент розгромили польське військо. Військо Хмельницького перейшло на західноукраїнські землі і на початку листопада 1648-го облягло Львів. Виснажене 30-тисячне військо потерпало від епідемії чуми, не мало вдосталь провіанту, не мало змоги вести війну при зимових морозах. Тому гетьман вирішив взяти паузу і в кінці 1648 року вирушив до Києва. 2 січня він вступив у колишню столицю руських земель як великий правитель та переможець. Тим часом розвідувальний корабель французьких ВМС «Дюпюї де Лом» увійшов в акваторію Чорного моря. Він прибув на зміну американському есмінцю «Росс». Апаратура корабля здатна перехоплювати сучасні види передач, включно з повідомленнями електронної пошти та розмовами мобільним телефоном. Цей корабель вже перебував у Чорному морі в квітні і травні минулого року. У Міноборони взялися за харчування військових. Головне військове відомство не просто нагадало про норми харчування та обслуговування військовослужбовців. Було оголошено про створення гарячої лінії з питань харчового забезпечення. Також у пам'ятці вказано, що у їдальні має бути чисто, а зовнішній вигляд обслуговуючого персоналу повинен бути охайним. Танкові роти будуть створені у кожній десантній бригаді. Про такий намір повідомили у Міністерстві оборони. Відповідно, почали шукати добровольців, які мали б навики з керування танками Т-80Б. Саме ними й мають обладнати згадані роти. Інтерв'ю з людиною, яка знає не з чуток, як долати проблеми і труднощі, з якими доводиться стикатися військовослужбовцям, що повертаються з зони АТО. Дмитро Примаченко, лідер інформаційно-аналітичного центру, створеного Київською міською спілкою ветеранів АТО.
Я Примаченко Дмитро, мешканець міста Києва, боєць 12-го батальйону територіальної оборони. Наразі засновник, співзасновник Київської міської спілки ветеранів АТО. З дитинства вихований як патріотом своєї держави, і коли сталися такі події, сама і сім'я, у мене і патріотична сім'я, і взагалі не було ніяких непорозумінь в плані тому, що батько йде захищати свою країну. І в мене не було ніяких сумнівів, що саме я повинен туди піти. 2 березня з хлопцями прибігли до військкомату. Відповідно, там певний період часу, поки там була мобілізація, мобілізували 18 березня. Перших попрацювали ми в військкоматі, трохи підняли військкомат, і потім формувався такий батальйон. І виїхали в складі батальйону цього в зону АТО. Через рік, 6 березня, був демобілізований, відповідно закону. Побували ми і в Луганській області, в секторі А в багатьох місцях, безпосередньо в самому місті Луганську, в Жовтневому районі. Також побували і в секторі С, Артемівськ-Дебальцево. Відповідно, з сектора С я і був демобілізований. На протязі самої служби приїжджали у відпустки, проходив я лікування внаслідок отриманих травм на війні і, відповідно, цікавилися соціальним захистом, який анонсувався державою, і для нас було розуміння, що це повинен бути соціальний захист в першу чергу для сімей, які ми тут залишаємо без добитчиків, так сказати, без голів сімей. Ми зайшли в Київську міську державну адміністрацію, показали на ті помилки, на ті бреші, які є з їхнього боку. Нас, в принципі, якщо чесно, здивувало в те, що нас сприйняли нас абсолютно нормально, погодилися з тими помилками, які були зроблені або недоробленими, да, або нерозуміння того, що треба робити. І навіть я скажу, що побачили в нас саме таких консультантів, як би так сказати, які, в принципі, можуть вести і конструктивний діалог для того, щоб ми саме приймали участь в цьому процесі. Я вам скажу, що створення організації, по суті, воно було таким ситуативним навколо декількох проблем. Перше, що нас спонукало зібратися і прийти сюди, це ми, прийшовши додому, Ну, особисто я взяв платіжку на комунальні послуги, я 3,5 місяці воюю, а в мене двоє маленьких дітей, жінка самостійно живуть самі, і вони оплачують за мене, коли я воюю, комунальні послуги. Це надзвичайно обурило. Ми зібралися, прийшли сюди, підняли ще декілька питань тут по першому нашому приходу. Це і забезпечення територіального батальйону певними необхідними засобами, так як ми маємо відповідну прив'язку до території. Це і земельні питання, тому що саме були сказані такі речі політиками перед виборами щодо першочерговості отримання атошниками землі. Це і комунальні послуги. Ми навіть прийшли з таким відповідним ультиматумом до влади сюди, для того, щоб, якщо ви сказали, вже не той час, тому ми будемо питати за це. Ну, і, відповідно ж, і зорганізувалися в громадську організацію. Першочергове завдання наше – це щоб людина не залишилась на самоті. Ми можемо йому запропонувати захист його прав. Відповідно, це інформаційні консультації, це юридичне забезпечення. Ми зараз з багатьма громадськими організаціями заключили меморандум, в тому рахунку це юридична сотня, це психологічна кризова служба, це ветеранські організації також, які зараз створюються, і у нас абсолютно є розуміння, що треба гуртуватися. Це медична складова. Ви розумієте, що на даному етапі дуже багато є така проблема інформаційної, ну, блокади неправильно сказати, але неінформованості саме атошників. Вони не знають, куди піти, вони не знають, що вони мають право на те чи інше. А якщо вони знають, що мають право, то вони не знають, де цим правом скористуватися. В тому рахунку, як і відправити дітей на відпочинок, це дуже важливо. І зараз ми це вже даємо. Безпосередньо, ну, тобто тут зрозуміло, що це не громадська організація дає, да? А ми посредством своєї організації роботи і комунікації між цими підрозділами, які повинні працювати, в принципі, без громадської організації, але не працюють. Ми це робимо. Громадська організація – це є кількість активістів, ентузіастів, які працюють безкоштовно. Це є не постійне наповнення бюджету, тому надавати якусь там грошову допомогу громадська організація не може. Вона не повинна робити це. От. Але ми стимулюємо зараз як і депутатів, як і бізнесменів, як і владу, стимулюємо на саме включення до цієї роботи. У нас взагалі є чітке розуміння тої моделі успіху нашої країни. Це одна із цілей наша навіть, це секторальна взаємодія, коли є Комунікація, яка приводить до реальних речей між владою, громадськістю і бізнесом. І тоді це буде успіх. Через ці шляхи пройшли такі пострадянські країни, як Латвія, Грузія, Литва. Тобто, і вони зараз, ви бачите, на якому рівні. Прийшов наш час через це проходити, але я думаю, що нам буде важче, але сумнівів у нас немає, що ми пройдемо цей шлях успішно і прийдемо. Однозначно, ми не будемо зупинятися і нас ніщо не зупинить, тому що наше гасло, воно не просто написано на бумазі, а воно у нас в душі. А наше гасло «аби не дарма».
З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.